Ми з Сашунечкою йдемо. А який це завтра їде в табір, так? Моя зайчик мій. Да? З мамою хочеш на пляж? Ні. Не хоче і все тут. Ну, що сказати, да? Моє солодесеньке. 23, да, сьогодні? Да? Мій солодесенький. Все, мама залишиться одна, так? А я нічого собі не спланувала, як обично, так? Я вирішила йти до моря, Саша не захотів. Знову я йду одна, як зазвичай. Компанії нема. Знову у Фонтанці. Так, йду знову сюди. Буду лінтяєм великим. Трошечки раніше прийшла, людей побільше тут. Дякую. Водичка. 40 хвилин поплавала. Вода дуже чиста. Медуз зовсім не знайшла. Ні одної. Інша справа. Ось так. Фух. Краса. Дуже чиста водичка. Ні одної медузи. Ну, вообще. Прям шикарно. І людей тут небагато. Вже ввечері, я вже десь в 6-й приходжу. І дуже приємно плавати. Ось так. Краса. Мені подобається, що тут є де речі класти. Тут такий бордюр. І можна класти, і плюс ще затінок такий. Після 6-ї, ну я приходжу, і постійно тут затінок, дуже класно. Що я не хочу бути на сонці.
Красунчик. Не хоче, не хоче плавати. Все поплавала чудово. Сонечко таке яскраве. Вже поплавала, можна йти додому. Вау! Освіжаюче дуже. Такий вітерець, водичка. Ровно годину я була у воді. Прям так дуже добре. Освіжаюче, така прямо оновлена. <laughs> Відчуття нової. Чудово відпочила, можна йти далі. Я так не повністю одягалася, тільки шорти. І так накинула, не хочеться одягатися, так що поки буду йти так. Тільки ввечері йду на море, щось зранку не можу себе заставити. Все. Підіймаюся, тут такий крутенький підйом, ну нормально. Після моря зовсім інша справа. Щось все в мене злітає. Казати, що тільки піднімешся, тут такий вже теплесенький вітерець, не так освіжаючий, як біля води. Так що все рівно на вечір. І я думаю, що все ж таки температура вже трошечки впала, так що комфортніше. Будиночки строють симпатичні. Тут так дуже гарно. Тут лісок такий невеличкий, де можна пройтись. І захід сонечка вже. Такий дубовий лісок невеличкий. Ось дубочок. Ось дубочок прямо весь. О, краса. Вау! Ага. Ось ресторан. Тут такий, як башта. А ось дітки з мольбертами тут малюють. Що тут у них проходить? Мольберти, оце, бачите? Чудово. Все, додому.
Ой, ти Хомочка, який же він симпатичний. Какой же он красунчик. Вау. Да. Ой, ты сонечко. Ой, зайчик. Ну, Хома. Хомочка. Зайчик, мама. А так. Так, ось такий обід. Щось нічого не хочеться. Креветки, оливки, баклажани з сіллю на маслі гі і йогурт. Всі відпочивають, да, Бусюша? Да, моє сонечко? Бусиночка. Ай, ты зайчик, да? Ай, ты сонечко. Ай, пушистое такое создание. Пушистое, пушистое. Да, мамина, мамина сонечко. Скажи, мама світло включила. Да, кицюша. ASMR від Бусі. Давай, ASMR. ASMR від Бусі, давай. Бусиночка. Моя сонечко. Мамина сонечко. Ну так. Моє солодесеньке. Да. ASMR від Бусі. АСМРчика. Да-да-да.